Мої головні ні, яких я дотримуюся вже декілька років. Хочете — робіть так, хочете — не робіть, я просто ділюся своїм досвідом. Я ніколи не додаю цукор до страв. Це не стосується десертів, це більше якісь соуси до м'яса чи ще якісь такі подібні страви, де в рецептах вказаний цукор, я його намагаюся уникати. Десерти я готую рідко, надаю перевагу просто купленим. У салати я додаю олію або сметану, майонез не використовую. Як виняток, це сімейні застілля на свята, там він може бути. Також я не наїдаюся на ніч. Остання моя вечеря — це десь приблизно о сьомій, максимум о восьмій годині. А якщо все ж так сталося, що я на вечір наїлася, то використовую рослинні ферменти, щоб було максимально комфортно моєму організму розщеплювати їжу і щоб я нормально виспалась. І останнє, я не замінюю повноцінний прийом їжі на десерт. Тобто в мене як база обов'язково це білки, жири, вуглеводи, клітковина, тобто збалансована тарілка. І як щось додаткове, як десерт, я можу це з'їсти в кінці прийому їжі. Якщо десерт надто якийсь калорійний і його багатенько, то я просто роблю собі меншу порцію, але основна тарілка обов'язково є. Якщо була корисна така інформація, буду рада твоїй активності.